Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, футбольний прогноз, п'ятий тур, доігровка матчу, який був зупинений, відігравши п'ятдесят хвилин. Тільки но розпочався другий тайм із-за повітряної тривоги було перервано матч Кривбас-Шахтар п'ятого туру, який мав би відбутися першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось в цю середу, шістнадцятого квітня о чотирнадцятій нуль нуль прийнято рішення дограти оцей матч п'ятого туру. Я майже не буду змінювати свій прогноз, який я дав ще на перше вересня, коли за регламентом мався відбутися цей матч. Отже, друзі, підписуємось на наш канал, заряджаємо вподобайки і пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша від вас підтримка нашому каналу, за що я вам завжди дякую. Нагадаю, що вже більше ніж півроку тому назад, сім з половиною місяців, як я дав прогноз на е, матч першого кола п'ятого туру Кривбас Шахтар Донецьк. Е, Кривбас приймав у себе дома в Кривому Розі Донецький Шахтар. І е, на сороковій, якщо я не забув, на сороковій минуті, е, хвилині, вибачаюсь, на сороковій хвилині було відкрито рахунок. Степаненко е, відмітився шахтарівець, і Шахтар повів один нуль. Матч, е, перший тайм, закінчується з рахунком один нуль на користь Шахтаря. Уходять під трибуни приміщення відпочивати на п'ятнадцять хвилин і, повертаючись, встигли трішки більше п'яти хвилин відіграти. Була вмикнена е, повітряна тривога. Команди і м, тренера, і всі повністю учасники матчу були, е, за-, залишили стадіон згідно правил.
При поводженні при повітряної тривоги. До вечора лунала тривога, не вимикалась, і було прийнято рішення ось ці, ну, сорок, майже сорок хвилин догравати в термін, який встановиться пізніше. І тоді я прогнозував перемога Шахтаря і тотал більше двох з половиною. Коефіцієнт один вісімдесят один. Я, друзі, міг би, вже знаючи, яка хвилина і який рахунок, нібито поміняти. І зараз, хай навіть у режимі лайв, зробити новий прогноз і нову ставку. Але я цього робити не буду. Я і надалі наполягаю. Перемога Шахтаря і тотал більше двох з половиною. У нас ще попереду сорок хвилин. У нас іще дві-три, як мінімум, хвилини додаткового часу, тому сорок дві сорок три хвилини на гру ще буде. І е, що мені потрібно? Або Шахтар ще два заб'є, або заб'є Кривбас, і Шахтар уже другий переможний. А хто зна, а можливо Кривбас за ці сорок дві сорок три хвилини також заб'є два-три голи і виграє Кривбас два один, три один. За сорок дві хвилини можливо все. Тому, ще раз наполягаю, я за собою застовбив прогноз перемога Шахтаря саме. Все ж таки Шахтар е, посилить результат і зробить його ще більш результативним. Счет на табло. Рахунок на табло. Вибачаюсь, все мене це проскакує. Кінець робочого дня, і я вже випадаю з графіку. Із мовного, із такого. один вісімдесят один, як я вам сказав. Перемога Донецького Шахтаря, тотал більше двох з половиною. Друзі, перевіряйте, чи ви підписані на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це головний стимул і потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Саме головне – це найважливіша підтримка від вас нашому каналу. Дякую за це завжди вам. Слава Україні, слава З С У!
Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом. Про це мріють всі. Цього бажають всі українці. Перемоги над Рашою і над рашизмом. Коли це буде, ну, багато чого не тільки від нас залежить, на жаль, але будемо надіятись, що це буде якомога швидше. Досить вже страждати, плакати і втрачати. Вже настраждались, наплакались і втратили стільки, що просто, я не знаю, в мене на голову не налазить, чесно. Не вміщається в мій мозок. Не вміщується. Надія помирає останньою. Дякую за увагу, друзі. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який завантажений в описі. Користуйтесь, це дуже зручний сайт. Дякую за перегляди, за активність, підтримку, за вашу увагу до нашого каналу. Дякую, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Що багато хто каже, зараз не на часі, а ви все одно зі мною. Я дуже вдячний вам, друзі. До зустрічі, всім па-па.